Олександр Каліщук – волинський композитор, який написав без перебільшення легендарну пісню для нашого краю «Волиняночка». Йому дев'яносто три роки, та історія його життя вражає.
Ну, родився в селі.
Так.
Яка там творчість? Але в мене були батьки, мати була грамотна, вона мала три класи приходської школи, приходської школи.
Угу. Угу.
І вона мене навчила поки ще ходити в школу, навчила і українською, у нас був Кобзар, і російською, у нас був Пушкін, вся, вся, і по-польськи у нас був Мицкевич, все на...
Угу.
І Біблії, по Біблії, всю я Біблію прочитав, ще не ходячи в школу, на чотирьох мовах.
Оскільки з самого дитинства Олександр Каліщук любив українське, у юнацькі роки він із своїми товаришами входили до патріотичної організації, за що згодом їх арештували.
Ми організували організацію, молодіжну організацію націоналістів.
Угу.
Mm. І були так два роки собі жили, а потім нас <laughs> взяли. <laughs> Взяли і повели на плаху.
Угу.
Ну, писали вірші, хто міг, і, і я теж міг писати вірші, то нічого. Ну, сто днів допитували, прекрасно, допитували, нормально. Один хороший був, другий поганий, і все. І один розсердився на мене і сказав: «Ти Олександр Пушкін, ты Александр Невский, ты Александр Македонский, ты мог бы стать ими, но мы тебя сгноим в тюрьме».
Попри побої та безкінечні допити, від своєї української позиції Олександр не відмовився, і радянський тиск його не зламав.
Я пам'ятаю своє останнє слово. Я українець і тим горджуся. Мене б не засудив український суд за любов до України, а це суд окупанта, я його зневажаю. Я прочитав багато націоналістичної літератури і ідеї націоналізму вважаю правильними. Вирок нам об'являють. Два, нас було шістнадцять чоловік. Вирок усім двадцять п'ять років. Ми засміялися.
А прокурор каже: ух, бандери прокляті, они що і сміються.
У засланні в сталінських таборах ГУЛАГу в районі Солікамська Пермського краю Олександр Каліщук навіть написав збірку «Я українець». Проте видана вона була вже в часи незалежної України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Олександра Пилиповича звільнили за амністією, і він повернувся до батьків у село Охотники. Свою культову пісню «Волиняночка» Олександр Каліщук написав, натхнений своєю дружиною.
Волиняночка, оце моя. Оце вона, там є в школі у Павлівці її знайшов. Ну, я писав тут пісні, тут нічого мені не казали. Але написав Волиняночку, заспівали, ті послухали, а там були слова, тепер їх нема. І моргає ясний місяць над дібровою, прилітає, я буду ждати чорнобровая. Ну, і розібралися, що я ж то політичний, я ж двадцять п'ять, і то визвали директора Палац культури, з Палацу культури і сказали, немедленно його з, з роботи звільнити, не допускати взагалі і не писати, щоб він не писав, нічого, ну нічого.
Проте «Волиняночка» таки побачила світ, а Олександр Каліщук продовжує писати пісні на слова українських письменників, а також на власні вірші.